В ефірі Evening News. У студії для вас працює Настя Рейн. Про найактуальніше в Україні та її серці Києві говоримо просто зараз. Півтора місяця, як жителі Голосіївського району та передмістя Києва пересіли з метро на автобуси і маршрутки, а вулиці скували затори. Наші журналісти побували в аварійному тунелі під Деміївською площею. У якому він стані і як планують вирішувати проблему, дивіться далі.
Аварія в тунелі між станціями Либідська та Деміївська поділили синю гілку метро, де ще два місяці тому курсували поїзди, розібрали колії та мережі. Підземний коридор нині посилили опорами, а вода так і стікає по стінах.
Вода тече звідусіль, тобто зі стін протікання. Тобто нам сказали, що це проблематика в стику, ну стик сухий, трошки там двадцять сім метрів від стику. А, не такий величезний, знаєте, такий епіцентр протікання води.
Що стало причиною аварії, фахівці ще з'ясовують. За попередніми висновками, тунель між станціями Деміївська та Либідська деформувався через неякісне проєктування та будівництво, повідомив директор департаменту транспортної інфраструктури К М Д А Руслан Кандибор. За його словами, також однією з причин негараздів стали складні гідрогеологічні умови. А директор Київського метрополітену Віктор Брагінський каже, Деміївську треба було закладати глибше. Тепер же доведеться повністю замінити двадцять сім метрів тунелю. Нову частину будуватимуть з моноліту, дотичні ділянки з обох боків обладнають залізобетонним рукавом, ґрунти посилять.
Там є кругле склепіння, а воно буде зроблено прямокутної форми. Отак буде е, виглядати нова е, ота вставочка заміна.
Про те, що будувати метро в Голосіївському районі складно через особливості місцевості, каже й головний інженер метрополітену.
Тунель, який будувався з Либідської до Деміївської, переходив ці ґрунти і виходив з глини на піщаники. І ось в цій ділянці, де ми маємо цей перехід по геологічним умовам, сталося утворення тріщин. З точки зору наявності води, тут дуже обводнені ґрунти.
Проєктну документацію із заміни тунелю та кошторис ще готують. Утім, підрядник уже розпочав підготовчі роботи. Нині демонтують мережі та встановлюють плиту, якою пересуватимуть бурову установку.
Для того, щоб не створювати навантаження на ґрунт і на споруди, які знаходяться під землею, облаштовується ця ось плита. Далі буде прямокутної форми буріння По цій формі буде буріння свай залізобетонних і потім розробка котловану в цьому прямокутнику. Будемо діставатись до тунелю.
Водночас у Київраді занепокоєні: без затвердженої документації ремонт ризикує вилитись в марнотратство.
Це будівництво буде страшенно дороговартісним, і це, на це підуть сотні мільйонів гривень. Тобто за це хтось має понести відповідальність. Вже в Київській міській раді йдуть розмови про те, що необхідно перерозподілити бюджет резервного фонду, то замість того, щоб ми відновлювали після ракетних атак будинки киян, ми будемо витрачати за, на недолугі, ці кошти на недолугих господарників.
У метрополітені все ще не відмовляються від слів, що синя гілка запрацює наповну за півроку від аварії, і додають, більш точні терміни будуть відомі після експертиз і затвердження проєкту.
Немає громадського транспорту, немає і скарг на нього. У застосунку «Київ цифровий» додали можливість залишати оцінки і коментарі після користування столичним транспортом. Роботу комунального перевізника можна буде оцінити після використання транспортної картки або генерування одноразового ку ар коду. Відгуки про автобуси, тролейбуси і трамваї передаватимуть «Київпастрансу». Враження від поїздок у підземці отримає адміністрація метрополітену. Відгуки про подорожі кільцевою електричкою надішлють Укрзалізниці. На підземні комунікації міста тисне незаконна забудова, а на майже десять тисяч інвесторів «Київміськбуду» тиснуть заморожені будівництва, в які вони вклали гроші. Про перспективи забудовника ексклюзивно в ефірі Ukraine World News розповіла перша заступниця голови постійної комісії Київради з питань бюджету Лілія Пашина.
Для того, щоб Київміськбуд вивести з кризи, першочергово потрібно призначити керівника, який і дасть доступ і запустить аудит компанії. Також необхідно сформувати наглядову раду, яка складатиметься з п'яти членів, в тому числі, можливо, от, з ініціативної групи, да, інвесторів. І вони вже розробля-, ну, розроблять план, да, заходів по виведенню компанії із кризи. Якщо будуть підстави для а, порушення справи про банкрутство, то це, відповідно, а, покаже аудит, та, який буде проведений а, новим керівником. От це дуже важливий момент а, зміни керівника, тому що це лише ця людина може запустити цей процес. Якщо а, прийде інша якась особа, яка не проведе цього аудиту, жодного результату нічого не дасть.
Чому цієї зими в Києві так часто через діряві труби підтоплюють цілі вулиці? Відповідь шукала столична поліція. Правоохоронці викрили директора одного з департаментів Київської міської державної адміністрації на розкраданні коштів. Він вніс до документів про ремонт водогону неправдиві відомості. Насправді роботи повністю не провели, а ціни на них завищили. Таким чином, не на труби, а в трубу пішов майже мільйон гривень. Самому ж посадовцю тепер загрожує до дванадцяти років позбавлення волі. Масштабна пожежа в багатоповерхівці. Через займання димом затягнуло ледь не весь мікрорайон Відрадний. Доки гасили, врятували дитину. Одна людина врятувалася від полум'я, вибравшись на блок кондиціонера. Ще одна була на ринві. Надзвичайникам вдалося всіх евакуювати. Декількох постраждалих госпіталізували. На щастя, обійшлося без жертв. Чотирилапим дозволили ховатися від російських атак разом зі своїми людьми. У Міністерстві внутрішніх справ нарешті внесли зміни до вимог щодо укриттів. Зокрема, громадянам більше не можуть заборонити перебувати в спорудах цивільного захисту з тваринами. Щоправда, укриття має бути обладнане окремим приміщенням або хоча б відокремленим пет-френдлі місцем. Водночас господарі мусять виконати низку умов, як то мати спеціальні переноски для котів, повідці й намордники для собак тощо. Нагадаю, наприкінці минулого року в столиці розгорівся скандал, коли під час ракетного обстрілу охоронець не пустив до шкільного сховища двох дітей із собакою. Тож можете сміливо брати своїх улюбленців і піти дивитися, який вигляд має перше в країні надсучасне smart-укриття. Його напередодні відкрили в колишньому підвалі бібліотеки Київського політехнічного інституту. Будівництво тривало майже п'ять місяців, і тепер замість старого книгосховища з'явилися окремі кабінети, невеликі індивідуальні простори для відеодзвінків, бібліотечна та ігрова зони. Під час повітряних тривог тут можна убезпечитися від загрози. А в решту часу приміщення працюватиме як коворкінг, причому для студентів технічного університету безплатно. У Києві хоч і небезпечно, проте дешево. Українська столиця посіла аж трьохсоте місце в рейтингу найдорожчих міст світу. При складанні списку аналітики брали до уваги ціни на продукти, ресторани, транспорт і комунальні послуги. Найдорожчим містом для життя назвали адміністративний центр Бермудських островів Гамільтон. У ньому постійно мешкають приблизно мільйон людей, і переважно всі вони багатії. Цікаво, що окрім Гамільтона в топ десять найдорожчих міст населені пункти лише двох країн – США та Швейцарії. У Східній Європі найдорожчим містом стала словацька Братислава. Більше інформації читайте на сайті Ukraine World News. Підписуйтеся також на наш Телеграм, Інстаграм і Тікток. ку ар-код нині на екрані. Ну а на цьому у мене все. Для вас працювала Настя Рейн. Побачимось.